Друзі, всім привіт! Записую вам відео вже на третій день перемовин, які відбуваються і відбувалися в Саудівській Аравії. Відверто говорячи, ми їх розбирали в деталях, в тому числі, щоб у вас не було великих очікувань заздалегідь перед цими зустрічами. І тут, напевно, треба сказати, що приблизно сталося рівно так, як і ми вам це висвітлювали. Це були технічні перемовини, по результатам яких дуже мало зараз новин, і, на жаль, або на щастя, тут в залежності від того, що ми хотіли би почути, мало і рішень, які прийняті. Фактично кожна делегація поїхала в свою столицю і буде там доповідати своєму політичному керівництву для подальших рішень. Все ж таки є певні моменти, які можна розібрати, тому давайте дуже коротко пройдемося, що відбулося, які були зустрічі, які є з цього результати, які нові водні ми почули від, на жаль, в тому числі і союзників. Ось коротко, що ви могли пропустити за всі ці 3 дні. Але перед цим нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, ми зазвичай розповідаємо, куди йдуть ваші гроші, але і тему перемовин, в тому числі щодо перемир'я, яке було різне, ми уникнути не можемо, тому коротко зекономимо вас час, щоб ви не гортали купу стрічок новин і не шукали всю цю інформацію по крупицям. Отже, починаємо. І так, що відбувалося? Відбувалися перемовини, які анонсували на 24 березня, це понеділок, в Саудівській Аравії. Перед цим наша делегація, яка була сформована, ну, не те, що навіть на технічному рівні, там насправді був і міністр оборони, і заступник Офісу президента, і заступники міністра енергетики, ну, коротше, багато інших людей, вони прилетіли в Саудівську Аравію 23 числа, де вже заздалегідь в своєму готелі, в якому були призначені ці перемовини, зустрілися з американською делегацією. В іншому готелі, тобто не поруч навіть кімнати, інший готель, до речі, було сильно обмежено, в тому числі доступ медіа, відбувалися перемовини на наступний день між делегацією Росії і делегацією Сполучених Штатів Америки. Там навіть по результатам очікували, що будуть якісь заяви, хоча багато спікерів від ворога заявляли, що це технічні перемовини, тому великої несподіванки не очікуйте. І я нагадаю, що якраз була в Саудівській Аравії з боку Росії, очолювалася екс-ФСБшником, та й зараз він радник ФСБшник, от такі молоді люди. І відповідно, там був статус достатньо понижений, відверто говорячи, це явно не ті люди, які здатні в Росії приймати хоч якісь рішення. Після цього відбулася ще одна зустріч, знову ж таки, між українською і американською стороною. Це вже відбулося 25 числа у вівторок. І далі інформаційний вакуум, який означає для нас одне, що всі сторони поїхали далі розмовляти зі своїм політичним керівництвом. Про що начебто говорили? Чому говорю начебто? Тому що, відверто говорячи, різні джерела говорять різну інформацію, особливо те, що стосується перемовин між Сполученими Штатами і Росією. Говорили про припинення або перемир'я на 30 днів по обстрілам енергетичної інфраструктури, ну, це не новина. Говорили про перемир'я на Чорному морі, це нова водна і, відверто говорячи, у нас, скажімо, не так багато проблем з Чорним морем, як зараз у росіян через наші ефективні дрони. Говорили про безпеку морської інфраструктури, мова йде про порти Чорноморського флоту, пробачте, Чорноморського регіону, і в даному випадку для росіян це безпека Чорноморського флоту, для нас це Чорноморської інфраструктури. І ще з'являлась різна інформація про якісь додаткові питання, які стосуються загального перемир'я. Американська сторона з російською мали бути у вівторок з якоюсь заявою, вона не вийшла, потім та ж сама російська сторона пояснила, що вона не вийшла через позицію України. Ну, начебто, я так розумію, там мала бути якась чергова єресь з боку російської сторони, яку, звичайно, наші делегати не підтримали і виступали проти. Більше фактично ніяких нових вводних ми не отримали. Тому, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, яке ви, якщо не дивилися, можете його подивитися зараз, воно досі актуально. Щодо цієї делегації, у мене були достатньо занижені очікування, відверто говорячи, виглядає так, що вони поки що всі схоже і відбулися. Паралельно з цим в Білому домі було весело, навіть незважаючи на цю історію з додаванням журналіста The Atlantic до чату в сигналі, де всі керівництво військове США обговорювало, в тому числі удари по Ємену, але звучали, знову ж таки, заяви від Трампа щодо угоди по копалинам, що зараз туди додадуть атомні електростанції в множині, але поки що це звучало більше як політичні заяви, ніж конкретні результати або навіть конкретні інсайди. За моєю інформацією, щонайменше від двох джерел в уряді і в парламенті досі тривають дискусії, як має виглядати ця угода, що там має включатися, які можливості є для американських компаній входження в український ринок. Ну, коротше, не виглядає так, що от вона вже майже готова і підписана, і щось мені підказує, що знову ж таки оці анонси ось-ось-ось щось буде, ну, поки були заздалегідь, скажімо, оптимістичні від американської сторони. Висновок. Ці перемовини були анонсовані як технічні, по складу делегації очікували, що вони будуть технічні, і, як виявилось, вони справді були технічні. На жаль, всі ті, хто були очаровані і чекали якихось рішень гучних і фінальних на 24 березня, ви були занадто оптимістичні. Ті, хто дивиться наш ефір і знали, що щонайменш моє очікування, воно було стримано і залишається, ну, напевно, ви не так сильно переживали, що немає якихось гучних новин. Що буде далі, не зрозуміло. Поки що виглядає так, що Росія говорить знову ж таки про енергетичне перемир'я. Їм це вигідно, нам частково теж, тому що у нас є справді проблеми з газовою інфраструктурою. Далі це питання перемир'я на Чорному морі, де, за моєю особистою думкою, набагато це питання вигідніше Росії. Росія знову починає розповідати про те, що їх добрива і все інше загнані під санкції, що, знову ж таки, хочуть використати цей момент для послаблення санкцій. Але фінальних результатів поки на момент, щонайменш, запису цього відео немає, і щось мені здається, що значних гучних прогресів на такому рівні перемовників і не буде. Далі, напевно, будуть знову дзвінки між лідерами країн і диктатором Путіним, на якому будуть знову вже обговорювати високорівневі політичні рішення і механізми, як їх виконувати. Завершу на тому, що я досі залишаюся при своїй думці, в якій всі більше стверджую, що, на жаль, але цей процес буде достатньо довготривалий, тому всі, хто готувався до виборів у березні, або потім у травні, потім у червні, ну, Щонайменш штаби потренували, але навряд чи це буде достатньо швидко, тому що для цього має бути завершення війни справедливе і всеосяжне, і, головне, довгострокове. А судячи ось таких результатів перемовин, ну, не виглядає так, що ми до них рухаємося. Сподіваюсь, я зекономив вам багато часу для того, щоб ви не гортали всі новини і не вірили всім інсайдам, які в тому числі ширяться в анонімних телеграм-каналах. Ну, а якщо ви хочете якусь тематику більше розкрити, ви знаєте, що робити, заходите в коментарі, пишете свій коментар, я зазвичай там відповідаю, і найбільш популярні коментарі намагаємося зробити вам окреме відео. Не забувайте підписуватись на канал Залізний нардеп, ставити подобайку, розповідати про нього друзям, ну і, звичайно, слідкувати за всіми тими наступними випусками, які ми робимо спеціально для вас. До побачення.